Кажуть, кожна людина – архітектор власного життя. Але ж де взяти креслення? От сьогодні ми спробуємо розібратися в цьому, спираючись на мудрість, яка, знаєте, не старіє. І почнемо, мабуть, з дуже влучної думки Марка Твена. Це ж, по суті, і є головне питання, правда? Не просто народитися, а зрозуміти, навіщо. Саме це «навіщо» і буде нашим орієнтиром.
І щоб у цій подорожі не заблукати, у нас є чіткий план, схожий на етапи будівництва. Спочатку фундамент, тобто навчання. Потім зведемо каркас, це про самостійність. Далі власне креслення, наші цілі та плани. І наостанок оздоблення, тобто безцінний досвід.
Ну що ж, почнемо. І все, абсолютно все починається з фундаменту. Адже будь-яка міцна споруда стоїть на надійній основі. В нашому житті ця основа – це, звичайно, знання та вміння.
Ох, яка ж сильна метафора у Василя Стуса. Задумайтесь, ніхто не народжується готовим. Всі ми, як та сира глина. А навчання – це й є той процес, коли ми власноруч ліпимо себе, поки не відчуємо всередині той самий кремінь, ту міцність.
І це ж не про якісь абстрактні речі. Навчання – це, по суті, наші інструменти, щоб нормально спілкуватися, щоб розібратися, як працює нова техніка, зрештою, щоб отримати професію, яка дозволить жити так, як хочеться. Знання – це буквально крила.
І, звичайно, не варто забувати про хобі, бо це ж не просто спосіб убити час. Це те, що додає нашому фундаменту яскравих фарб, робить його унікальним. Саме захоплення наповнюють життя, роблять його, ну, справжнім.
Гаразд, фундамент є. Міцний, надійний. Тепер час зводити стіни, тобто каркас. І тут ми говоримо про самостійність, про те, як на основі знань побудувати вже своє, відповідальне життя.
І тут дуже влучно сказав Анрі Бергсон: дорослішання – це ж не якась фінальна точка, правда? Це постійний рух, постійне створення себе. Коли ми стаємо самостійними, ми, по суті, беремо на себе відповідальність бути автором власної історії.
Так що ж таке ця самостійність насправді? Бо це, знаєте, набагато більше, ніж просто вміння щось робити без допомоги. Це, це про те, щоб добре знати себе, і сильні, і слабкі сторони, і найголовніше – ухвалювати рішення і потім чесно відповідати за їхні наслідки.
Звісно, не все так просто. На цьому шляху завжди є виклики. І сумніви в собі, і страх, і, можливо, надмірна опіка. Це, знаєте, як перевірка нашого каркаса на міцність. Але саме коли ми долаємо ці труднощі, наша конструкція стає по-справжньому надійною.
Так, чудово, дивіться. Фундамент є, каркас стоїть. Але щоб з цього вийшов справжній дім, а не просто коробка, нам потрібне що? Правильно, детальне креслення. І це наші цілі та плани.
Антуан де Сент-Екзюпері тут влучив у самісіньке яблучко. Мріяти – це прекрасно, але мрія без плану – це просто, ну, мрія. А от план перетворює її на щось досяжне, на конкретний проект.
І що цікаво, цілі ж бувають абсолютно різними. Щось маленьке, що треба зробити прямо зараз за хвилину, а щось глобальне на все життя. Але фішка в тому, що всі вони, від найменшої до найбільшої, є частинками одного великого пазла. Кожна деталь важлива.
І щоб зібрати цей пазл, потрібна одна суперсила. Називається вона тайм-менеджмент. Якщо простіше, це мистецтво не просто планувати, а й втілювати плани в життя. Керувати своїм найціннішим ресурсом – часом.
До речі, ось вам крутий і дуже практичний інструмент, коли вагаєте з рішенням – квадрат Декарта. Він змушує подивитись на ситуацію з чотирьох, уявіть собі, різних сторін. Що буде, якщо так, а якщо ні? А чого не буде? Це допомагає уникнути імпульсивних кроків і будувати своє життя більш продумано.
І от ми підходимо до останнього, але, мабуть, найдовшого етапу – оздоблення. Це наш досвід, те, що надає нашій будівлі унікальності, характеру, мудрості. І цей процес, він триває все життя.
Просто вдумайтесь у ці слова Ліни Костенко. Поразка – це наука. Ми так боїмося помилок, а насправді саме вони наші найкращі вчителі. Жодна перемога не дасть стільки уроків, скільки одна єдина поразка. Тобто виходить, що успіх і невдача – це не вороги, це скоріше два види зворотнього зв'язку. Успіх каже «О, це працює, роби так ще». А невдача підказує «Так, тут треба щось змінити, шукай інший шлях». І те, і інше нам абсолютно необхідне для росту.
І ось ще одна дуже корисна річ. Спробуйте вести щоденник успіху. Це не для того, щоб хвалитися. Ні. Це щоб навчитися помічати хороше, бачити навіть маленькі кроки вперед. Коли ми записуємо свої перемоги, ми ніби кажемо собі «дивись, усе виходить». І це неймовірно мотивує.
А як же вчитися на помилках? Насправді є проста схема. Перше – визнати її. Без цього ніяк. Друге – проаналізувати, чому так сталося, і не наступати на ті ж граблі. І третє, найважливіше – не картати себе. Помилка – це не вирок, а просто можливість стати кращим. Вивчили урок і пішли далі.
На завершення хочу згадати слова Катерини Білокур. Життя, звичайно, буде підкидати випробування, особливо якщо мета велика. Але сильних духом ніщо не зламає. Впертість, сміливість і віра в свою мету – ось що веде вперед крізь будь-які бурі.
І от ми знову повертаємося до нашої метафори. Фундамент, каркас, креслення, оздоблення – всі інструменти та матеріали є. Залишається лише одне головне питання – яким буде цей шедевр?